Під ним коник, гей гоп, під ним коник, під ним коник, що сумненько йде. Ой ти, коню, коню вороний, ой ти, коню, коню вороний, скажи коню, гей гоп, та скажи коню, скажи коню, чого ж ти сумний? Скажеш коню, гей гоп, та скажи коню, скажи коню, чого ж ти сумний? Як же ж мені веселому буть, як же ж мені веселому буть, як степами, гей гоп, та долинами на Україну москалі йдуть, як степами, гей гоп, та долинами на Україну москалі йдуть. Не страшна нам в лютім бою смерть, не страшна нам в лютім бою смерть. Бій приносить, гей гоп, бій приносить, бій приносить славу й волю, честь, бій приносить, гей гоп, бій приносить, бій приносить славу й волю, честь. Чорне море кров Дніпром тече, Чорне море кров Дніпром тече, ще з країни, гей гоп, з України москаль клятий додому втече, ще з країни, гоп, з України москаль клятий додому втече.
Браво.
<laughs> Ну, якраз.
Клас.